Дорогі наші друзі і родичі, в Україні і не в Україні сущі. Ми зараз знаходимося на пішохідному мосту через річку Десна. За нами там видно древній вал і Катерининську церкву. Ми хочемо звернутися до вас з маленьким новорічним вітанням. Ми дуже раді, що наші родичі живуть не тільки в Україні. Вони живуть і у Франції, вони живуть і в Польщі, вони живуть і в Росії. І ми всіх вас любимо. Ну, у нас іще багато друзів, які живуть в різних країнах, і е, друзі в Туреччині, і друзі е, в Тунісі, і друзі в Катарі, і друзі, е, якщо по місцевості можна називати, е, на Кубані, е, в тому в Тюмені, ну, в Америці,
В Питере.
в Пітері, так, в Чикаго, треба не забути, в Канаді, ну, в Сполучених Штатах, в Філадельфії і в Пенсильванії. Я так зрозумів, і ще, і ще дуже багато, вибачте, кого ми не назвали. Ми знаємо, що за східним гороскопом наближається рік кози або рік вівці. Ми так всі підозрюємо, що це не дуже мудра тварина. Але, незважаючи на це, ми бажаємо вам мудрості в наступному році, щоб ви себе розуміли краще і любили весь світ, як ми його любимо. Щастя вам, здоров'я, і я думаю, що ми з вами іще побачимося в телетрансляції з цього мосту. Правда, Свята?
Правда. А Израиль забыл.
А, і в Ізраїлі ще відмотати трошки, і в Ізраїлі також наші друзі. Тоня, ми тебе не забуваємо, як і Наташу Резнікову в Сполучених Штатах Америки. Всіх вас з Новим роком!
С Новым годом. Все. Я уже... Не, я буду, я вот так, я буду вот так. У меня слезы идут, Владик, я не могу, понимаешь?
Дорогі наші родичі і друзі, ми вітаємо вас з Новим роком в Україні і не Україні сущі. Бо е, у нас багато родичів як в Україні, так і в Росії, так і у Франції, так і у Польщі.
А крім того, багато, а, ну, крім того, багато друзів, які знаходяться і живуть е, і в Ізраїлі, і в Росії, і в, в Америці, і, да, і в Німеччині, і по всьому світу.
Німеччина, Ізраїль, Америці, і в Німеччині,
Якщо говорити про міста і місцевості, то в нас друзі живуть і в Мурманській області родичі, і в Пітері, і на Кубані, і е, друзі е, в Тюмені, і на Волгоградщині.
Тюмені.
Привіт вам, до речі, ми з вами нещодавно зустрічалися. І, і, а в Штатах у нас живуть друзі і в Філадельфії, і в Чикаго, і, е, здається, Наташа Резнікова, де у нас живе?
А я не помню штат.
Наташа Резнікова живе в всіх штатах, не визначено від місцевості, вона кочує. Так, але ж, що ми вам хотіли сказати? Зараз наступає рік вівці або кози за східним гороскопом. Ну, не знаю, як ви, але в мене таке враження складається, що це не зовсім мудра тваринка, скажімо так. Тож ми хочемо вам побажати в цьому році, який вже настав, мудрості, по-перше. І якщо у вас буде мудрість, то ви зможете розпорядитися з усім, що ви маєте і чого, і що хочете мати. І ви не будете бажати більше, ніж це можливо. Тобто ви будете жити в щасті і гармонії. Ну, також ми вам бажаємо здоров'я до того всього і будьте щасливими.
И вместе. С Новым годом!
З Новим роком! <laughs>
<laughs> Владик.